Сьогодні тут творці, люди, які по-справжньому творять зміни. Представники уряду, міністерств, депутати, міжнародні партнери, експерти, науковці, люди бізнесу. Тема нашого форуму – «Європейський вектор розвитку. Нові можливості для бізнесу».
Радий вітати всіх, шановні побратими, колеги, гості у нас на Черкащині, саме на Черкаському міжнародному економічному форумі двадцять двадцять п'ять. Серед пріоритетів на будь-яких напрямках, які ми можемо сьогодні обговорювати, це люди. Це наша найвища цінність, це те, про що ми вже однозначно маємо думати, планувати, враховувати і передбачати. Відновлення розвитку цього людського капіталу – це головне завдання, яке сьогодні стоїть і перед всією Україною, і перед Черкащиною, перед кожною громадою, і перед кожним бізнесом. Реальність нашого життя – це щоденні обстріли, ці тривоги, чи то міни, чи то ракети, чи, чи то е, міги, і чи то шахеди. Е, це реальність сьогодення. І е, наступний крок – це, звісно, відновлення інфраструктури, це наше вміння е, бути стійкими. Це не означає, що ми не вразливі, це означає, що ми швидко реагуємо на зміни, і коли нас б'ють, ми піднімаємося і рухаємось вперед. Це сьогодні про це, а в центрі завжди мають бути люди, мають бути кадри. В кожній громаді є історії, які, які досить довго можна розповідати. Це дійсно це люди, які з нічого відновлювали виробництво. Це підприємства, які попри обстріли працювали, це волонтери, які брали, і ми дуже багато знаємо таких прикладів, допомагали всілякими, всілякими методами, всілякими матеріально-технічними ресурсами від генераторів і до безмежності, допомагали збором коштів на Зе Се У. І таких особистостей, слава Богу, на Черкащині досить багато. І саме вони формують нашу позицію, позицію черкащан на, по, на всій, по всій Україні. Це дійсно наше обличчя і обличчя, мабуть, гордості нашої Черкащини. Це саме ці люди. Ми дійсно ніколи не приховуємо проблем. Всі присутні тут це добре знають і знають навіть, хто не присутній, тому що ми спілкуємось в щоденному режимі з багатьма бізнесами, з усіма бізнесами, з нашими партнерами. І ці проблеми це сьогодні серед головних, звісно, це енергетична вразливість, особливо у пікові години навантаження, і ми знаємо причини, це зовсім не, ну, залежить ні від обласної військової адміністрації. Причина у нас одна, це вражина, яка саме на це спрямовує свої зусилля, тим самим шукаючи, як ми вистоїмо чи ми не вистоїмо. Це, як ми зазначили, дефіцит кадрів, дефіцит нашого людського ресурсу. Частина величезна воює, частина виїхала. І сьогодні Це, мабуть, один з таких важливих викликів, які ми і маємо обговорювати і шукати виходи з цієї ситуації. Це логістика, тому що це дійсно зруйновані ланцюги постачань, дуже багато розірваних контактів, і, і, і які, але в той же час ми маємо реагувати і шукати нові. Це, звісно, мабуть, як і всіх у нас, коли мене всі запитують, що буде завтра, це цей стан невизначеності, коли ми не знаємо, як воно буде розвиватися, але кожен бізнес це відчуває і переконаний, що цей стан, він знову-таки має робити нас міцніше, і ми маємо більше бути сильними для того, щоб прогнозувати, як ми будемо рухатися. Треба, звісно, згадати і нові виклики, мається на увазі виклики євроінтеграційного процесу, які ми сьогодні теж будемо обговорювати. Це дійсно виклики для нашого бізнесу, це впровадження і стандартів Є С, це технічні регламенти, вимоги до якості продукції, екології, безпеки. Це складний шлях, але це шлях дійсно і до нових ринків, до нових партнерств, і до сталого довгострокового зростання. Отже, про розвиток мовою конкретних дій. З минулого нашого форуму в області вже створено перший приватний індустріальний парк «Біосенс», на території якого вже розпочато будівництво першого в Україні заводу з виробництва картофельної продукції, тобто обробки картоплі. Цей проект реалізується спільно з міжнародними партнерами за технічної підтримки ЮНІДО і є прикладом дійсно розвитку інвестиційної привабливості регіону навіть в умовах війни. Ми надзвичайно підтримуємо цей проект і зацікавлені в тому, щоб він отримав і державні преференції, практично вже є результат. І загалом в області, якщо говорити загалом, то у нас вже створено три індустріальні парки. Це нові інструменти для того, щоб залучати інвестиції і розвивати навіть під час війни наші нові бізнеси. На території області також реалізується проєкт із значними інвестиціями по категорії інвестицій. З виробництва високопротеїнових кормових домішок і тваринних жирів це проєкт впроваджує компанія «Фіднова Центр», що є частиною міжнародної групи ЕФІ Груп. Дійсно, Черкаська обласна військова адміністрація супроводжувала цей проєкт від ідеї і до погодження спеціального інвестиційного договору з урядом, який вже є. І надалі ми будемо поруч на кожному етапі реалізації. Загалом на Черкащині реалізується понад сімдесят інвестиційних проєктів, і це звучить уже дійсно як про розвиток. І м, я дуже пишаюсь тим, що ми не стоїмо на місці, і ці інвестиційні проекти крок за кроком будуть мати свою реалізацію. Ми втілюємо зміни Ініціативи уряду України, які ще кілька років здавалися дійсно нереальними, тяжкими. Завдяки державній політиці «Зроблено в Україні» у нас підприємства області отримали понад п'ять тисяч доступних кредитів на суму загальну сімнадцять цілих сім десятих мільярдів гривень. сімсот п'ятдесят підприємців через грантові програми «Власна справа» отримали сто шістдесят вісім мільйонів гривень державного фінансування саме на розвиток мікропідприємництва. тридцять п'ять підприємств саме переробної галузі, а ми з вами акцентуємося для того, щоб додану вартість шукати, отримали відповідну підтримку грантами на загальну суму сто п'ятдесят сім мільйонів гривень. Ми розвиваємо систему підтримки малого бізнесу через місцеві фінансові програми, які спрямовані на розвиток підприємництва та створення нових робочих місць. Зокрема, акцентуємося, саме акцентуємося на створенні умов для працевлаштування наших ветеранів. Ми створюємо простір для бізнесу в центрах зайнятості, простір, де підприємець дійсно відчуває, що влада поруч, а не навпроти. Ми маємо, в нас шість офісів зроблено в Україні. Це у містах і Черкаси, Канів, Умань, Шпола, Золотоноша, Сміла. Також в період повномасштабної війни, по різним причинам, звісно, але це теж показник, у нас плюс шість тисяч шість десятих фізичних осіб-підприємців. Це теж про маленький бізнес, це теж про те, що наші, наші люди, наша громада налаштована на те, що потрібно рухатись і шукати нові, нові інструменти для самореалізації. Плюс шість тисяч ФОПів. В тому числі завдяки бізнесу, який сплачує податків, ми вже можемо озвучити цифру за десять місяців. Ми до бюджетів всіх рівнів мобілізували майже тридцять п'ять мільярдів гривень.
Форум дійсно зібрав активний бізнес, громадянське суспільство, представників органів влади, міжнародних партнерів. Ми поговоримо про інвестиції, а також європейську інтеграцію. Ми підготували коротку презентацію для вас, яка дозволить задати такий тон для дискусії, яким чином взагалі ми будемо рухатися в контексті економічного розвитку, розвитку приватного сектору. Варто зазначити, що дійсно після початку повномасштабної війни економіка України постраждала досить сильно, це двадцять дев'ять відсотків падіння внутрішнього валового продукту, після чого ми почали зростати. Зростали близько трьох-п'яти відсотків кожного року. Але дійсно для того, щоб забезпечити е, таке стійке економічне зростання, нам потрібно подумати про те, яким чином подвоїти українську економіку в перспективі наступних десяти років. І для цього будуть важливими два тренди. Перший тренд – це європейська євроатлантична інтеграція, який дозволить забезпечити безпеку, а також економічне партнерство з країнами Європейського Союзу, покращення умов для залучення інвестицій, покращення умов для розвитку торгівлі. І другий тренд – це повоєнне відновлення. Ці два тренди працюють одночасно, і вони є важливими для розуміння. І тому е, нам, е, як представникам бізнесу, нам як представникам е, активних груп, груп населення, нам важливо розуміти, як на трьох рівнях ми можемо стимулювати розвиток економіки. Це є міжнародний рівень, який стосується міжнародних партнерств, це є національний рівень, який стосується посилення конкурентоспроможності, і це є регіональний рівень через те, що планування відновлення, планування європейської інтеграції відбувається на національному, міжнародному рівнях, а безпосередньо їхня імплементація відбувається на регіональному рівні, саме тут, саме в цьому великому залі, коли бізнеси мають можливість дійсно подумати про те, яким чином вони будуть рухатися далі. Також варто відмітити, що виклики повоєнного відновлення, вони є безпрецедентними. Згідно даних Світового банку, запит на відновлення – це близько п'ятисот двадцяти чотирьох мільярдів доларів. Це цифри не співставні з українським В В П, яке оцінювалося в дві тисячі двадцять першому році на рівні двохсот мільярдів доларів. Залучення приватного капіталу, воно теж не було, не було таким активним за більше ніж тридцять років української незалежності. Ми залучили близько п'ятдесяти мільярдів доларів в українську економіку як Gross Capital Formation. Порівняно з країнами Центрально-Східної Європи це незначний показник. І тому нам важливо розуміти, як ми будемо активувати приватний сектор для залучення інвестицій. Ми підготували такий великий, великий фреймворк. Я не буду зосереджувати свою увагу на ньому дуже детально, але все стосу-, все зводиться до п'яти простих кроків. Перше – це створення базових умов. Друге – це залучення капіталу. Третє – це стимулювання економічного розвитку за рахунок інвестицій в секторальну трансформацію, в питання розвитку людського капіталу. І четверте, п'яте – це надзвичайно важливі показники, які стосуються доступу до ринків, а також регіонального розвитку. Саме на регіональному розвитку ми сьогодні сфокусуємо свою увагу. Дійсно, економічна географія України, вона суттєво змінилася. Вона змінилася через велику кількість внутрішньо переміщених осіб, через релокацію бізнесу, через те, що, на жаль, ворог завдає нищівних ударів півдню, півдню України, а також сходу, сходу України, де був сконцентрований індустріальний потенціал для, для розвитку. І це створило певного роду диспаритети в розвитку, розвитку регіонів. І тому нам треба фокусуватися на визначенні стійких секторів, нам потрібно готувати якісну аналітику, нам потрібно готувати проекти, які будуть дозволяти забезпечувати цей розвиток. Саме тому ми виділили три основні моменти. Перший момент – це інтеграція до Європейського Союзу. Другий момент – це зміни економічної географії. І третій момент – це розвиток приватного сектору як основи для повоєнного відновлення та економічного зростання України. На, на державному рівні вже існує досить значна кількість інструментів, про які ми поговоримо сьогодні детальніше. Це і Ukraine Facility, це і платформа DREAM, це різного роду регіональні стратегії. Але чого бракує, це чіткого розуміння економічного профілю кожного регіону, це розуміння того, які громади можуть стати полюсами зростання, і це розуміння того, яким чином розбудувати спроможність по розвитку проєктів на рівні громад і на рівні бізнесу. І саме тому ми фокусуємо свою увагу на визначенні трьох потенціалів. Це географічний потенціал, економічний потенціал, а також людський потенціал.
Для Черкащини разом з обласною військовою адміністрацією ми розробили два документи. Перший документ – це економічний профіль Черкаської області, який дозволяє зрозуміти, а яке, який сучасний стан розвитку області. І другий документ – це інвестиційний паспорт. Ми коротко розкажемо про кожен із них. Якщо ми говоримо про економічний профіль, то тут варто знову ж таки фокусуватися на трьох цих моментах. Це люди, економіка і врядування. Сьогодні ми говоримо про економіку в основному. Економіка – це про торгівлю, інвестиції, продуктивність. Але в той же час те, те, що ми забуваємо досить часто, це те, яким чином буде змінюватися структура економіки, які будуть сектори. І в кожної області, в кожного регіону є можливість виділити чотири типи секторів. Це сектори стійкості, які працюють кожного дня, які генерують внутрішній валовий регіональний продукт, які генерують податкові надходження, які забезпечують робочі місця. Це сектори відновлення, ті, які будуть потрібні нам для того, щоб відновлювати економіку. І це стосується не тільки прифронтових регіонів, це стосується і таких регіонів, як Черкащина, це стосується західних регіонів України. Третій сектор – це економічна спеціалізація поточна. Для Черкащини це в основному сільське господарство, переробка сільськогосподарської продукції, машинобудування. І це нова економіка, це ті сектори, про які нам треба подумати разом для того, щоб здійснити оцей стрибок з точки зору складності економіки. Також важливо розуміти про те, що це сформує певну основу, але для проривних рішень нам треба розуміти наші limitations, або ті проблеми зростання, про які ми сьогодні поговоримо в нашій, в нашій панельній дискусії. Але я не буду зосереджувати свою увагу на цьому, я радше сфокусую вашу увагу на інвестиційному паспорті. Це той документ, який дозволить дійсно показати як Україні, так і нашим міжнародним партнерам про те, а де є інвестиційний потенціал Черкаської області. Ми виділили шість основних аргументів, чому варто інвестувати в Черкащину. По-перше, це є вигідне розташування, це є географічна близькість до, до Києва, це є географічна близькість до, до різного роду логістичних маршрутів. По-друге, це є потужний агросектор. Третє – це розвинена екосистема машинобудівних підприємств, яка була раніше, але зараз, зараз потребує подальших інвестицій. Четверте – це кваліфіковані кадри та освіта. І ми поговоримо про це трошки детальніше. П'яте – це наявність нерозроблених родовищ, з якими можна працювати надалі. І шосте, наостанок, це дійсно культурно-туристичний потенціал, який потрібно розвивати, особливо в умовах, в умовах повномасштабної війни, особливо в умовах, коли дійсно цей сектор може надалі розвиватися. Давайте почнемо трошки, трошки говорити про цифри. Якщо ми говоримо про цифри і про економіку Черкащини, то дійсно тут важливо розуміти, що Черкащина є одним з лідерів України з точки зору агросектору, і це потрібно дякувати тим бізнесам, які, які тут присутні. Агросектор, харчова промисловість – це близько семи відсотків внутрішнього валового продукту України, це четверте місце. На жаль, з переробною промисловістю не все так добре, але знову ж таки є позитивна, позитивна тенденція. Якщо ми говоримо про людей, то дійсно Черкащина отримала значну кількість внутрішньо, внутрішньо переміщених осіб. Це близько десяти відсотків приросту населення в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Якщо ми порівняємо кількість населення, економічно активне населення, а також кількість В П О на Черкащині, то це, то це близько, близько десяти відсотків. І в той же час є відповідний потенціал з точки зору розвитку як дуальної освіти, професійно-технічної освіти, ми про це говорили минулого року, а також вищої освіти, для того, щоб люди залишалися, люди були кваліфікованими і мали можливість створювати ще більшу продуктивність. Також важливо розуміти, що Черкащина формує нову туристичну ідентичність, спираючись на традиції, спираючись на культуру, а також має можливість запропонувати багато чого з точки зору поєднання туристичного сектору і інших секторів економіки, в тому числі агросектору. І ми виділили чотири основні сфери, в яких дійсно бачимо потенціал, в тому числі для активації інвестицій приватного сектору всередині. Це в основному стосується середнього бізнесу, трошки більшого, ніж середній бізнес, а також прямих іноземних інвестицій. Це є чотири сектори. Перше – це є нішо-, нішеве машинобудування, друге – це є переробка сільськогосподарської продукції, третє – це є логістика в агросекторі, і четверте – це є активація цього туристичного потенціалу за рахунок подальших інвестицій. Давайте коротко поговоримо про кожну з них. Я думаю, після сьогоднішньої презентації кожен буде мати можливість отримати цей інвестиційний паспорт і більш детально <clears throat> поглиблено проаналізувати його. У нас в панельній дискусії будуть представники як приватного сектору, так і інвестиційних фондів, які будуть мати можливість з ним ознайомитися, але буквально коротко. Якщо ми говоримо про нішеве машинобудування, то тут є хороша комбінація з агросектором. З агросектором, який, який є дуже потужним в агро, який є дуже потужний на, на Черкащині, і, відповідно, виробництво мало, малогабаритної спеціалізованої техніки, виробництво техніки та обладнання для розмінування, яке важливе з точки зору економічного відновлення, адаптація потреб для внутрішнього, для внутрішнього ринку. Якщо ми говоримо про другий сектор, то це є переробна промисловість, переробність сільськогосподарської продукції, глибинна переробка в основному. Якщо ми говоримо про третій сектор, то це знову ж таки високомаржинальна агропродукція, яка, яка може вироблятися, це логістика для цієї ем, високомаржинальної продукції і відповідні, відповідні можливості. Далі, останнє, це питання, яке стосується, яке стосується дійсно розвитку агротуристичного, агротуристичного потенціалу, будівництва малих готельних комплексів і так далі і тому подібне. Чому важливо говорити про інвестиційний паспорт? Чому бізнесу це важливо? Бізнесу це важливо з точки зору, що ви представляєте не тільки свій бізнес, ви представляєте бізнес регіону, ви є частинкою цього регіону і можете дійсно залучити більше, з більшою ймовірністю іноземні інвестиції або інвестиції приватного сектору, якщо ви будете показувати загальну картинку. Область буде також допомагати в залученні інвестицій, область вже це робить. І було презентовано сьогодні багато, багато кейсів, до прикладу, Фіднова, які, які стали можливими за рахунок співпраці держави, регіону, а також, а також приватних компаній. І ви зможете показувати іноземним партнерам те, а яким чином ми можемо далі будувати більшу картинку розвитку, більшу картинку розвитку бізнесу всередині Черкащини.
Повернусь коротко до потенціалу зростання, повернусь коротко до того, яким чином ми можемо далі акселерувати оце зростання, бо недостатньо робити гігієнічні зміни, важливо дійсно фокусуватися на нейтралізації проблем зростання.
Головний ризик – це, звичайно, військові ризики, це номер один, який сьогодні називають наші бізнеса. І дійсно це та, ті обставини, на які складно бізнесу впливати. В нас майже, якщо говорити про федерацію, чотириста двадцять компаній зруйновано, більше семисот релоковано. Тобто це, звичайно, відображається на діяльності компанії, але, на жаль, ми працюємо в умовах війни, тому тут фактично єдине, що ми просимо уряд, це збільшувати кількість ініціатив, пов'язаних з страхуванням військових ризиків, певними програмами компенсації. Постійно говоримо, до речі, нашим міжнародним партнерам і донорам, що підтримувати потрібно і зруйновані промислові компанії, обов'язково, не лише інфраструктуру. Це перше. Друге, звичайно, якщо говорити про менш такі масштабні ризики, це, звичайно, ризики з відсутності електропостачання, але насправді і тут більшість компаній сьогодні вживають всіх заходів щодо придбання будівництва так званої розподільчої генерації, це і газопоршневі генератори, сонце. А в нас майже ми бачимо бум відповідних інвестицій, тобто всі намагаються бути автономними з точки зору забезпечення електроенергією. Ну, звичайно, там кадри, мобілізація, питань дуже багато, їх можна дуже довго говорити. Що втіляє оптимізм? Ну, дивіться, ми робимо зараз е, такий річний е, захід щодо діяльності федерації, зробили е, опитування, в нас вісім тисяч компаній, ми зробили десь біля тисячі підприємств, опитали, і з них дев'ятсот, якщо не помиляюсь, з чимось підтвердили, що вони інвестували в цьому році і будуть інвестувати в наступному. Це говорить про те, що бізнес працює. Ми тут бачимо сьогодні багато людей, які інвестують, тому сьогодні всі питання інструментів інвестиційної підтримки, вони дуже, дуже важливі. І насправді вони це не просто е, на папері такі декларації, це те, що дійсно бізнес використовує, інвестуючи в економіку країни.
Третій рік поспіль приймаємо участь в цьому форумі, тому що є він важливий для нашої галузі як представник бізнес-спільноти, яка об'єднує саме черкаські ай ті-компанії. Ми є структурою економіки регіону, тому нам важливо розуміти, тримати руку на пульсі тих змін, які відбуваються зараз, про можливості інвестицій, про євроінтеграцію, яка зараз на дуже є актуальна. Тому для нас це дуже актуально. Це така дуже велика платформа для комунікації, для нетворкінгу з колегами, з представниками влади, з інвестиційними фондами, з іншими представниками, щоб напрацювати або, можливо, сконтактувати якісь проекти, можливості і так далі.